Так, давайте глянемо, що там приїхало. Важкенько. Я вже подозріваю, що там. Пакет в пакеті. Опана. Друзі, дивіться, скільки наручників, бачите? З ключами, без ключів. У кого залишились старі наручники, пропонуйте. Ой, такі, які хочеш. І листочок з номером карточки. Зараз ми людині це все оплатимо. Ще мене цікавлять не тільки, друзі, наручники.